Івано-франківцям показали виступи відомих та успішних жінок. Meet the TEDx – вже традиційний захід в рамках підготовки до конференції TEDx, покликаний розповісти про суть цього всесвітнього руху. На думку організаторів, франківчанкам бракує натхнення та впевненості в собі.
Ідея, кажуть, часто нематеріальна і через це немає ніякої ваги. Але насправді вона набагато важливіша, тому що від однієї ідеї може зародитися дуже багато хороших речей.
Надія дізналась про захід від друзів, каже, історії успішних жінок додають впевненості та надихають на нові звершення.
Хотілося б почути про історії тих жінок, які а, не побоялися відкрити себе світу, не побоялися докласти зусиль і наперекір усьому добилися успіху в тих справах, до яких вони прагли.
Відтак між присутніми глядачами розіграли два безкоштовні квитки на саму конференцію, яка відбудеться вже цієї суботи, двадцять дев'ятого жовтня в обласній філармонії. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.